Приїхала до мене посилочка з Іспанії. Боже, з Іспанії, люди добрі, ви вдумайтесь, людина з Іспанії. Гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Вкусняшечка. О, алкашечка. Іспанське. Вот это уровень. Так, а це що? Сіль. <laughs> Сіль. І письмо. Письмо. Боже, я листи не отримувала останній раз, як хлопця з армії ждала. Клас! Ярослава, у ваших постах мене дуже здивувало обговорення на тему солі. От до чого соль. Ось я і вирішила прислати вам на пробу з Іспанії сіль. Скоріше, щоб ви посміхнулись. Вам вдалося. А так як вже час плине і на порозі новорічні свята, до вашого столу бутилочка вина та традиційний іспанський солодкий гостинець. Клас! Вітаю вас зі святами, з Новим роком 2026. Вірю, що він принесе вам, мені та вашим шанувальникам мир. З повагою, Тетяна Журавель, Журавська, вибачте, місто Саламанка. Сподіваюся, я правильно прочитала. Іспанія. Клас, дякую величезне.